Як нещодавно стало відомо, російський уряд планував вбити Арміна Паппергера, виконавчого директора німецького оборонного концерну, який виробляє артилерійські снаряди, військовий транспорт і передає їх Україні.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Ця змова була зірвана спільно німецькою та американською розвідками. У коментарі виданню Financial Times Паппергер розповів, що німецький уряд забезпечив йому високий рівень безпеки навколо моєї персони. Також інше джерело підтвердило, що заходи безпеки щодо гендиректора Rheinmetall запроваджені на найвищому рівні, подібно до охорони німецького канцлера Олафа Шольца. Водночас інформацію про зірваний замах на Паппергера Financial Times підтвердили кілька дипломатів НАТО. Із цього можна зробити висновок, що німецький концерн Rheinmetall дуже сильно почав заважати агресивним планам Кремля.
До рішень саміту НАТО сьогодні останній день, я нагадую, він триває. І це історичний сімдесят п'ятий саміт НАТО, який відбувається в Вашингтоні. Україна на незворотньому шляху до НАТО. Про це йдеться у декларації за підсумками саміту Північно-Атлантичного альянсу. Окрім того, країни ухвалили кілька важливих рішень щодо України. Альянс надасть Києву фінансування у розмірі сорока мільярдів євро протягом наступного року. Ця сума обов'язково поширюється на закупівлю техніки, матеріальної допомоги, логістику та інші потреби. НАТО оголосило про створення служби допомоги та навчання в галузі безпеки для України. Вона діятиме в країнах Альянсу. Розширено створення спільного центру аналізу, підготовки та навчання України-НАТО. Також Північно-Атлантичний альянс взяв на себе зобов'язання щодо довготривалої допомоги українському війську, а не лише підтримки у двадцять п'ятому році, щоби забезпечити сталий рівень безпекової допомоги Україні. І генсекретар Альянсу Столтенберг заявив, що нині Україну не можуть прийняти до НАТО через відсутність консенсусу серед країн-членів. Нагадаю, Еммануель Макрон розповів, що головними противниками українського членства є Сполучені Штати і Німеччина. Отож, по-перше, по-перше, відносно запрошення України до НАТО. Коли формулюється воно там в публічному просторі таким чином, що Україна зможе вступити тільки після завершення війни Росії проти України, чи не видається вам, що це пряма мотивація для Росії не завершувати цю війну ніколи?
Так, на жаль, мабуть, такий елемент є, але з іншого боку, ну, організація, вона так і тільки працює. Ну, скажімо, зараз, мабуть, для Для України важливо, як там, скажімо, Балтійські республіки, Латвія, Естонія, Литва вступили, тому що це теж колишні частини Радянського Союзу. Але мені здається, ці країни, вони вступили в НАТО, тому що для Західної Європи тоді було незрозуміло, що Росія ще є погроза, ще погрожує. Тобто там було таке бачення Росії, що це вже якби демократична країна, вона там іде там в західний напрямок. І якщо б сьогодні ці країни хотіли б вступити, вони б скоріше всього не вступили б, тому що, ну, можна просто подивитися, що сталося з Швецією, хоч там немає якоїсь там погрози. Проблема в тому, що це рішення не, не сприймає само НАТО. Там всі країни повинні мати повний консенсус. І навіть якщо одна країна не погоджується, то ну, всі ця, вся ця вступ не, не відбувається. І я боюсь, що я, я вже це, про це писав і, і говорив ще до, до великої, до великої війни, до, до чотирнадцятого року, що, на жаль, Україна скоріше вступить тільки в НАТО, коли це вже не потрібно буде для України. На жаль, механізм тільки такий. Тобто треба працювати з іншими форматами.
Питання в тому, що потрібно самому НАТО. Бо ми бачили, так, ось цей обстріл Охматдита буквально напередодні саміту НАТО. Ну, всі практично зв'язали із подальшим самітом наступного дня. Так, всі говорили про те, що це взаємопов'язані речі. Цей удар, він є випробуванням, і навіть не так для України, бо, ну, для України це страшний, але черговий удар. Так, удар по найбільшій дитячій лікарні, так, він смертоносний, мега цинічний і дійсно за межею добра і зла, але в нас уже цих ударів багато. Те, що це відбулося безпосередньо напередодні саміту НАТО, великою мірою виглядає як посил, власне кажучи, як певний сигнал до самого НАТО і випробуванням для нього. І багато хто очікував, можливо, якоїсь зміни позиції, можливо, якоїсь жорсткішої реакції, більшої реакції, аніж великою мірою те, що ми побачили на саміті НАТО. Великою мірою саміт НАТО відбувся так, як і планувалося попередньо. От виходячи з цього, а які сигнали має з цього читати Росія? Та? Що вона має з цього зрозуміти? Що НАТО побоялося дати жорсткішу відповідь? І які в такому разі будуть її подальші дії?
Ну, по-перше, я думаю, що взагалі на такі, на таких самих зустрічах якісь рішення не приймаються. Тобто всі рішення, вони ще до таких самітів приймаються, і вони готуються, і там, ну, там же всі повинні згоду дати.
Ну, так.
Тобто це дуже там довгий такий процес, ну, створити такого документу, і вони там в останню там хвилину написали в цім декларації НАТО про, про цей обстріл Києва, київської лікарні дитячої. Але е, я думаю, що ну, я це не очікував, що там буде якась вже е, по змісту е, реакція. Е, вона так не відбувається. Тобто, я думаю, там буде реакція, але вона, я, я сподіваюся, що вона буде, але там, ну, вони між собою, по-перше, все е, е, будуть це позгоджуватися, і сподіваюся, там будуть якісь нові рішення, які будуть виходити за межі того, що ми зараз бачили. Ну і, в принципі, я думаю, що це був, був для, для України, ну, не, не дуже успішний, а все ж успішний саміт, тому що там Україна в цій декларації грає дуже велику роль, там є ось всі ці нові структури, які створюються. Ну, це те, що можливо. Це, це в принципі, Пе Де Че, воно вже є, тільки воно не називається план дій по, по членству. Ось це, це. Я більшого себе поки що не зміг уявити. Я, я сподіваюся, що це просто потім приведе до, до того, що буде, скажімо, більше цих літаків еф шістнадцять, що буде більше там хаймарсів і атакамсів і так далі, і що буде просто по змісту буде більше того, що, мабуть, поки що планували. На жаль, це така ситуація.
Тобто, ви гадаєте, це може відобразитись не в заявах, але вже в конкретній зброї?
Да, да.
Ну, дай Боже, щоб принаймні так.